Молитва за сина і за захист над ним. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитов заради пречистої Твоєї Матері, почуй мене, грішну рабу Твою. Господи, в милості Твоєї влади син мій, помилуй і спаси його, імені Твого заради. Господи, прости йому всі гріхи, вільні і мимовільні, вчинені ним перед Тобою. Господи, настав його на істинний шлях заповідей Твоїх, і направ його, і просвіти світлом Твоїм Христовим, на спасіння душі і зцілення тіла. Господи, благослови його в домі, біля дому, в полі, роботі і в дорозі, і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи його під покровом Твоїм святим від кулі, стріли, ножа, меча, отрути, вогню, потопу, від смертоносної виразки і від марної смерті. Господи, захисти його від видимих і невидимих ворогів, від всяких бід, скорбот і нещасть. Господи, зціли його від всяких хвороб, очисти від усякої скверни і полегши його душевні страждання і скорботи. Господи, даруй йому благодать Святого Духа на багато літ життя і здоров'я, цнотливості. Господи, дай йому своє благословення та благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй і мені, рабі Твоїй, батьківське благословення на чадо моє в наступаючі ранки, дні, вечори і ночі, імені Твого заради, бо царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь. Молитва матері за сина, що перебуває на війні. Милосердний Боже, Отче наш, звертаюсь до Тебе і схиляю коліна мого серця, серця матері, син якої знаходиться на війні. Боже Всемогутній, віддаю у Твою люблячу батьківську руку життя мого сина і молю Тебе, Отче, бережи його життя від усякої кулі, від зради, від усякого полону.
Укрий його Твоєю святою рукою і допоможи йому виконати свій обов'язок, захищаючи вітчизну від ворогів. У важку хвилину життя допоможи йому кликати до Тебе і покладатися тільки на Тебе і на Твоє Слово. Нехай Твоя милість і благодать буде з ним, щоб він був сміливим, мужнім і приймав тільки правильні рішення, рішення від Тебе. Допоможи йому завжди пам'ятати, що життя його приховане з Христом у тобі. Збережи його життя та дай йому пізнати радість виконаного обов'язку і радість перемоги над ворогом. Дякую тобі, Отче, що воля Твоя благоуспішно виконується рукою Твоєю у житті мого сина. Славлю Тебе, великий Боже, і поклоняюся Тобі. Амінь. Молитва ангелу-хранителю за сина. Ангел-хранитель, даний Отцем Небесним моєму сину, я звертаюся до Тебе. Ангел-хранитель мого сина, бережи його і в горі, і в радості. Не залиш сина мого у важку хвилину життя. Простягни йому руку свою милосердну. Допоможи сину моєму подолати всі життєві випробування. Дай силу, впевненість і віру в краще, світле і добре. Ангел-хранитель сина мого, захисти його від всякого зла, від нещасть і горя, від крадіжки та обману, від порчі та злого язика. Ангел-хранитель, даний Богом синові моєму, прошу тебе, допоможи йому очиститися від власних поганих думок і слів, від дій, які не від Бога, і спрямуй життя його до світла, любові, добра і миру. В ім'я Бога Всевишнього, в ім'я Ісуса Христа, я прошу тебе, ангел-хранитель сина мого, не залиш його в хворобах, дай йому віру в зцілення, будь йому захисником, вірним і сильним. Ангел-хранитель сина мого, я дякую тобі і низько кланяюся тобі за любов твого до мого сина. Я дякую Отцю Небесному, Господу Всевишньому, що послав тебе, захисника і помічника моєму синові. Слава тобі, Господи, слава, слава Духу Святому, слава, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, слава, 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 в ім'я Отця, Сина, Святого Духа та Божої Матері. Амінь.
Пресвята Тройце, єдиносущна державо, всіх благ причино, яку подяку принесемо Тобі за все, що Ти сотворила для нас, грішних і недостойних, раніше, ніж ми народилися на світ. За все, що Ти подаєш кожному із нас по всі дні і що Ти приготувала нам у грядущому віці. Подобає, бо за такі благодіяння і щедроти дякувати Тобі не тільки словами, але більше ділами і виконанням заповідей Твоїх. Ми ж, підкорившись нашим пристрастям і злим звичаям, від юності впадаємо в незліченні гріхи і беззаконня. Тому, як нечистим і оскверненним, не тільки перед Твоє пресвітле лице соромно явитися, але і промовляти Твоє трисвяте ім'я не подобає нам. Якби Ти сама не благозволила для нашої утіхи сповістити, що Ти любиш чистих і праведних, а грішників, що каються, милуєш і благосердно приймаєш. Зглянься, о пребожественна Тройце, з висоти святої слави Твоєї на нас, багатогрішних, і благий намір наш замість добрих діл прийми, і подай нам дух істинного покаяння, щоб, зненавидівши всякий гріх, пожили ми в чистоті і правді до кінця наших днів, виконуючи пресвяту волю Твою і прославляючи чистими помислами найсолодше і величне ім'я Твоє. Амінь. Амінь. Амінь.